Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 4 березня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та народний календар. Новини. 3 березня перші роковини від дня загибелі захисника України токаря Олександра Михайловича із Коропа. Із перших днів повномасштабного ворожого вторгнення Олександр Михайлович добровільно став на захист свободи і незалежності України. Службу ніс у складі військової частини на посаді стрільця-санітара, мужньо боронив рідну державу від російських окупаційних військ. 3 березня 2023 року, захищаючи Україну та кожного з нас під час боїв на Донеччині в районі села Первомайське Покровського району, наш земляк загинув. У героя залишилася мама. Схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою і вічною пам'яттю воїна-захисника України. Вічна пам'ять і слава героєві. І знову трагічна звістка. Обороняючи Україну від російського загарбника 28 лютого 2024 року загинув захисник родом із Коропа, сержант Юрій Миколайович Дмитрик. Юрій Миколайович народився 14 червня 1974 року. Отримав спеціальність токаря у Конотопі, пройшов строкову військову службу. У березні 2014-го був призваний на військову службу до Щорського РВК. Проходив військову службу за контрактом на посаді стрільця відділення охорони, був командиром відділення взводу роти охорони. У травні 2022-го розпочав службу у військовій частині на посаді командира відділення. Відданий військовій присязі за вірність українському народу, виконуючи військовий обов'язок з оборони та відсічі збройної агресії РФ проти України, Юрій Дмитрик, на жаль, загинув 28 лютого 2024 року поблизу села Пречистівка Волноваського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Доземний уклін герою за оборону рідної землі і всіх нас. Вічна пам'ять і слава героєві.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися музикою, тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200 цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук? Лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися музикою, тишу обійми, Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Коли твій син не повертається.
До уваги жителів Коропщини: графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 5 березня – вівторок, Лукнів, 6 березня – середа, Накот, Пуста Гребля з 10 до 15, 7 березня – четвер, Синявка з 10 до 15, 8 березня – п'ятниця, Короп з 10 до 15. Жителі Коропської громади тепер можуть отримати адміністративні послуги вдома. У рамках міжнародної технічної допомоги від Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй Коропська селищна рада отримала спеціальне обладнання – мобільний кейс, яке дозволить надавати адміністративні послуги віддалено для тих жителів, які не можуть відвідати ЦНАП. Рішенням сесії Коропської селищної ради утворене пересувне віддалене робоче місце адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг. Надання адміністративних послуг здійснюється шляхом виїзду адміністратора в межах території Коропської територіальної громади за місцем проживання або ж перебування суб'єкта звернення вдома, в лікарні, в закладі соціальної сфери тощо. Для належної організації надання адміністративних послуг на віддаленому робочому місці використовується спеціальний автоматизований комплекс «Мобільний кейс», який оснащений ноутбуком, принтером, сканером, зчитувачем ID-карт, мобільним модемом, відеореєстратором тощо. Правом на отримання адміністративних послуг на віддаленому робочому місці можуть скористатися особи, які досягли 75-річного віку, особи із інвалідністю першої групи, особи, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватись, зокрема, перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальних медичних закладах селища. Перелік адміністративних послуг, що надаються на пересувному віддаленому робочому місці адміністратора, відповідає переліку послуг, які надаються через ЦНАП Коропської селищної ради, за виключенням послуг щодо оформлення біометричних документів. Як скористатися послугою? Крок перший. Представник людини, яка потребує отримати адміністративну послугу, звертається до Центру надання адміністративних послуг за адресою селище Короп, вулиця Кібальчича, 12, перший поверх, або ж за телефоном 098 369 77 05, 098 369 77 05 або 046 56 2 76 14, 046 56 2 76 14. Це може бути родич, сусід чи соціальний працівник. Крок номер 2. Працівник ЦНАПу надає консультацію та перевіряє, чи може людина отримати послугу віддалено, і формує заяву на отримання послуги. Крок номер 3. Працівник ЦНАПу виїжджає за місцем проживання клієнта із мобільним кейсом та надає адміністративну послугу. Якщо ви знаєте жителів нашої громади, яким потрібно отримати адміністративну послугу і вони належать до цих категорій, звертайтесь до Центру надання адміністративних послуг. Не будьте байдужими. Разом ми зможемо зробити кращим життя наших людей. Додаткову інформацію ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади. Рішення сесії номер 3712 про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Коропської селищної ради. Зникла дитина. Що робити та куди звертатися батькам? За даними 2023 року про зниклих дітей на Чернігівщині в поліцію повідомляли що не щодня. Всього поліцейські розшукали 292 дитини. Нині по області жоден неповнолітній в розшуку не перебуває, проте із заявами допомогти в пошуку звертаються часто. Що робити батькам, якщо зникла дитина? Візьміть останнє фото дитини, зверніться до найближчого відділку поліції або зателефонуйте 102. Нічого не приховуйте, найменші дрібнички допоможуть поліції швидко знайти дитину. Це міф, що правоохоронці не приймають заяви протягом 3 днів після зникнення дитини. Подати заяву до поліції можуть не тільки батьки, а будь-хто з рідних. Що потрібно знати батькам? Імеї телефону дитини, друзів своєї дитини та їх контакти, а також захоплення дитини. Якщо є підозри, що дитина зникла, не треба чекати, а одразу звертайтеся до правоохоронних органів. За статистикою, 95% зниклих дітей поліція знаходить до кінця доби.
Це були новини. Народний календар. Сьогодні понеділок, 4 березня, Всесвітній день тенісу. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять преподобного Герасима Йорданського. За старим календарем 4 березня вшановують пам'ять апостолів від 70 Архипа і Филимона. В цей період починався час, коли з вирію додому повертаються шпаки. Наші пращури виганяли з дому злих духів, а незаміжні дівчата ворожили, вибігали з оселі і дивилися, хто зустрінеться їм на шляху. Якщо це була жінка, значить дівчина вийде цього року заміж.
Іменинники сьогодні: Василь, Данило, Яків, В'ячеслав, Григорій, Юрій, Аркадій, Георгій, Юлія. Талісманом людини, народженої 4 березня, є карнеол. Шанований багатьма народами камінь, який може похвалитися яскравим забарвленням. Найпотужнішими талісманами вважалися червоні карнеоли. Особливо вони корисні для дівчат, адже розпалюють кохання та пристрасть. Який сьогодні день в Україні і світі? 4 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день тенісу, Всесвітній день проти сексуальної експлуатації, Міжнародний день ігрових майстрів, День народження мікрофона, Всесвітній день інженерії, а також Всесвітній день боротьби із ожирінням. За останні 130 років 4 березня максимальна температура повітря складала 15,2 градусів за Цельсієм у 1995 році, мінімальна ж складала мінус 25,5 градусів за Цельсієм у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 23 хвилини, а зайде за горизонт о 17 годині 36 хвилин. Хмарна погода протримається у Коропі увесь день, проте опадів не прогнозують. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. Здавна вірили, що у цей день не слід дивитися на зірки, що падають, оскільки це погана прикмета. Якщо у цей день у лісі зустріти білого зайця, сніг обов'язково ще випаде. А якщо пощастить побачити чайку у небі, значить лід скоро розтане. Часто у цей день посилюється вітер, тож будьте обачними. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.